В прекрасний,сонячний,весняний день я хочу принести подяку Богу і заспівати радісних пісень, бо все в житті я маю лиш від Нього. Рікою ллється Божа благодать, Його любов,турботу відчуваю. Не можу я словами передать всі почуття, які у серці маю. Я дякую Тобі,о мій Ісус, за шлях, який відкрив, і за спасіння. Мене звільнив від зла, гріха й спокус. Тепер в житті я радість маю нині. Тобі,мій Боже,слава і хвала, хай з вуст моїх ніколи не змовкає. Твоя любов рятує всіх від зла. В Тобі однім лише надію маю. У кожну мить і в радості, і журбі я хочу вірною Тобі завжди лишатись. Дай сили у духовній боротьбі за Твою руку,мій Господь,завжди триматись. Без нарікань пройти життєвий шлях і з вірністю Тобі завжди служити, нести хваління в піснях і віршах, своє життя не марно тут прожити.